Тарас Шевченко, "Дивлюся, аж світає". Уривок із поеми "Сон". Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і все то те, душе моя, чого ти сумуєш?
Тарас Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і круча було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, от йди я, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забути пом'янути не злим тихим словом.
Тарас Шевченко, "Учитеся, брати мої". Учитеся, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають, свої діти, як чужиї, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Обійміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і обмитих поцілуйте вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і, і, і світ ясний невечірній новий засяє. Обійміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Тарас Шевченко. Реве та стогне Дніпер широкий. Реве та стогне Дніпер широкий. Сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен у синім морі, то виринав, то потопав.
Ще треті, ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Е, Сичні, е, сичні в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
Тарас Шевченко, і вам слава, сині гори. І вам слава, сині гори, кругою куті, і вам лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Тарас Шевченко. Мій Боже милий, знову лихо, мій Боже милий, знову лихо. Було так любо, було тихо, і ми заходились розкувать своїм невольникам кайдани. Аж бульк, і знову потекла мужицька кров, кати вінчані, мов пси голодні за маслак гризуться знову.